Провадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому або в домі батька свого довгі часи. Взагалі Давид з дитинства був пастухом. Я думаю, кожен, хто читає Слово Боже, то він знає, що Давид, який був царем Ізраїлю, з самого дитинства він виростав пасучи овець. І знаючи, як пастух піклується або турбується про своїх овець, як він пише в Святому Письмі, розповідаючи свою історію, він каже, навіть лева я доганяв, і медведя доганяв, і з пащі в нього виривав цю овечку. То Давид, знаючи ці переживання пастуха за кожну овечку, він каже, Господь мій пастир. Тому я буду почувати себе в безпеці, говорить Давид. Він про мене потурбується, він попіклується про всі потреби мої, тому я не буду мати недостатку, я не буду переживати ні за що, бо з усіма своїми проблемами я буду під захистом свого батька. В житті Давида було немало переживань. Будучи царем, я думаю, ми вивчали древню історію. Ми знаємо, як війни проводилися, йому, як царю, потрібно було організовувати народ на війну, захищати свою країну. І багато-багато всяких небезпек в його житті було, але він надіявся на Господа, бо Господь то його пастир. Ісус Христос, звертаючись до своїх слухачів, Він сказав такі слова в Євангелії від Матвія. Не журіться про життя своє, що будете їсти, а що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте небесний ваш Отець їх годує. Чи ж ви небагато вартіші від них, говорить Христос?
І далі він продовжує. Хто ж із вас, коли журиться, може достати до зросту свого бодай одного ліктя? Тобто пів метра, приблизно один локоть, пів метра. І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як вони зростають, як вони не працюють і не прядуть. Але я кажу вам, що навіть Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна із них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось вона є, а завтра до печі вкидається, Бог так одягає, скільки ж краще зодягне Він вас, діти Божі.
Вже півтора часа йде сонце. Півтора часа. Півтора часа.
З Богом завжди краще. Христос каже, не журіться про їжу, про одежу. Це правильно чи ні? Скажіть, будь ласка.
Правильно.
А що ми будемо їсти, як не будемо журитись? А що, що ми зодягнемо на себе? А хто нам подасть? Друзі мої, Христос не спонукує нас до лінивства і до марно, марного проведення часу. Абсолютно ні. Христос говорить слідуючі слова. Хто не робить, так говорить Святе Письмо, той хай і не, і не їсть. Христос не спонукує нас до е, лінивства. Він просто говорить, щоб ми могли в своєму житті правильно розставити пріоритети. Тому що ми можемо мати неприємні, неприємні моменти, якщо будуть неправильно розставлені пріоритети. Він говорить, що їсти треба, одягатися треба, але це не саме головне в нашому житті. Звичайно, друзі мої, ніхто про нас не поклопочеться, якщо ми самі не будемо працювати. Але другий момент. Ми працюємо, а якщо Бог не благословить нашу працю, якщо ми весною посіємо насіння в огороді, але Бог не дасть дощу, наполиваємось ми, наносимось ми води відрами?
Ні.
Якщо Бог не дасть сонечка, буде благословений наш труд? Да. Господь говорить, що серед всіх наших земних справ, серед всіх наших земних занять нам важно не упускати головного, нашого духовного. Ми, люди, сьогодні, якби в житті нашому бувають певні перекоси. Ми настільки зайняті земними справами, ми настільки думаємо про те, щоб у нас був гарний будинок, щоб у нас було що їсти, щоб було що задягнути, щоб був гарний транспорт, щоб у нас все було благо, достаток, кошти. Це добре, це гарно, це, це важно. В цьому немає нічого гріховного, шановні друзі.
Але разом із цим ми не повинні упускати головного. Ми повинні думати ще і про душу свою. Тому що все земне, що ми маємо, і будинок, і багатство, і маєток, і слава, і авторитет, і кошти, все минеться, друзі. Все воно тимчасове. А духовне воно вічне. Тому Ісус Христос говорить: дбайте про вічне, дбайте про духовне. Серед всієї суєти земної, серед всієї нашої зайнятості, серед всіх наших багатьох незліченних справ, нам дуже важливо, друзі мої, знаходити час для духовних речей, для нашого духовного життя, для того, щоб спілкуватися з нашим Богом, для того, щоб схилятись перед Ним на колінах і молитись до Нього, для того, щоб знаходити час читати Слово Господнє, тому що, скажімо, кожен собі, поклавши руку на серце, як часто ми читаємо Слово Боже. На все в нас є час. І часом не вистачає часу, тим більше на Слово Боже. А в цьому письмі, в цьому Слові Божому, або ще його називають Святе Письмо, нам Господь записав важливі поради для нашого життя на цій землі, керуючись якими ми могли би бути щасливими, керуючись якими ми могли би уникнути багатьох неприємностей в нашому житті, керуючись якими ми могли би уникнути цієї війни, яка зараз є в нашій країні, керуючись якими ми сьогодні могли би уникнути багатьох бід, якщо би люди всієї землі керувалися цими принципами Слова Божого. Та, на жаль, як ми говорили на самому початку, деякі сини і дочки Божі сказали, як той менший син: віддай мені моє, і я буду жити, як сам надумаю. Слово Боже – це важливе, важливе для нас. Христос, як Батько наш Небесний, наш Господь, до якого ми кожного дня молимось, Він переживає за кожного із нас, бо ми діти Його. Скажіть, шановні батьки, хто із вас не переживає за своїх дітей?
Всі переживають.
Та, напевно, ми не розуміли цього батьківського переживання за дітей до тих пір, поки самі не стали батьками, правда? Коли згадуємо свою молодість і згадуємо, як наші батьки наставляли нас, говорили нам, радили нам, а ми такі були розумні, ми такі були грамотні, що ти нам там розказуєш, я вже дорослий, я вже дорослий, я вже сам собі знаю, як мені жити. Ми не розуміли, що батьки переживають за нас. Тому вони радять нам, застерігають нас, хочуть нас, нам запо-, якби запобігти багатьох, щоб ми уникнули багатьох проблем у своєму житті. А ми дуже часто того не розуміли. Але тепер, коли ми самі є батьками, ми розуміємо тепер своїх батьків, чого вони переживали за нас. Бо батьківське серце не може не переживати за дітей. То тим більше, друзі мої, наш Небесний Отець, Він переживає за кожного з нас, своїх синів і дочок. І Він написав нам листа, святого листа, в якому дає нам поради, рекомендації, застереження, настанови. Але скажіть чесно, де знаходиться цей лист в нашому домі? Колись ми вже забуваємо ті часи, коли ми писали листи до наших батьків, батьки до нас, до дітей. І коли ми отримували листа, що ми робили з ним?
Читали.
Раділи.
Да.
І тільки ми раділи і зразу, напевно, що відкривали його, щоб прочитати, що ж там пишуть наші друзі, наші рідні, чи батьки, чи діти. Давайте, друзі, хочу запросити вас, щоб ми не відложували цього листа, який написав нам Господь, наш Батько Небесний, десь там далеко-далеко в сторону, або в гарне місце, на гарному рушнику. Ну, читаємо Слово Боже, бо в ньому є слова життя. Наші друзі вже знову готові продовжити спів, тому запрошуємо. Будь ласка.
Форма лайки.
А що ж воно таке? А, ну так красиво.
На чорному.
Так треба, значить.
Всьому своє.
І зараз ми розпочинаємо третій блок нашого концерту «Небесний». Це прекрасне життя у святому місті Єрусалимі. Це прекрасне місце, де буде сам Господь знаходитись, де Він обіцяв кожній людині дати оселю, яка тільки в нього повірить. Єдине, що треба, повірити і полюбити Бога. Ні кошти, ні влада, ні багатство, ні чини тут не поможуть. Єдине, в чому Бог зрівняв, це в любові своїй всіх людей, тому що Він однаково всіх любить, як батько всіх дітей. Для нього однакові всі діти світу, і Він хоче всіх спасти. Для того Він послав Сина свого, для того Він приходив, воплотився від Діви Марії і став людиною, щоб бути ближче до людей. І це прекрасне майбутнє, яке Господь обіцяє кожній людині, яка тільки в нього повірить, чекає нас всіх. І це радісне, чудове відчуття, яке ні з чим не зрівняєш. Сьогодні ми вам принесли дерево життя. Це буде стояти там, на небесах, і воно буде символом єдності людини з Богою, символом вічного життя, яких Бог дарує. Не буде там сліз, не буде там горя, не буде там хвороб. І буде там вічна радість і щастя, чого ми чекаємо і вам бажаємо.
Надія наша, наче птах, великі крила розправляє, летить у небо, це не в снах, до Бога вічність зустрічає.
Підніми.
Цього світу темноти, ту країну, де святими перебуваєш вічно ти. Я втомився в цій мандрівці, до тебе, Спаситель, йду, лиш тобі я нові сили і спокій душі знайду. Лиш тобі я нові сили і спокій душі знайду.
Лиш з тобою я безпечно зможу йти шляхом твоїм. Ти проводь мене, Ісусе, у небесний вічний дім. Журавли улетают вдаль, мне их стало немного жаль, мне курлыканья их родней, песня грустная у журавлей. Я еще на земле остаюсь, тишине хоронит свою грусть. Я стою, затая свой дух, косяки их летят на юг. Клином тянутся к теплым морям, я завидую журавлям, улетающие журавли. Вы как братья и сестры мои, помогите подняться мне, голубой неземной стране, в той стране, где нет горя и слез.